О, нормально пролазить.
Вони дірочку собі лазейку знайшли.
Ага.
Ко-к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 о.
Ну, дивіться, які морози пройшли, а наш петух,
А де ні, доброго ранку, люди добрі. А ні, диви, сережечки примерзші.
Ну, сережечки, бо водичку пив.
А, да, а шишечка ні.
Шишечка не чорна. Я дивилася, у блогерів є такі, що дуже прямо чорні-чорні. І лапи пообморожувані.
Ну, наших я не бачу такого.
Веселенькі. Ех, бо морози не такі. Ой, яке пір'ячко гарне. Ну, молодець.
Вчора двойка яєчок, позавчора двойка. Он яка стеля біла.
Ох, мороз виходить.
Мороз виходить.
Дивіться.
Сьогодні в нас, я на градусники не дивилася, ну відлига.
Виходить мороз.
Менший мороз і велике потепління, так сказати.
Бачите, як мороз виходить.
Ну, 25 градусів було, майже до 31 день був.
Да.
Тому вівці на дворі, сюди заганять ще дужчий холодильник, чим на дворі. Хоч і вітерець на дворі.
Тільки того, що вітру тут нема.
Погодовані, напоєні, то вони мекають, ми йдемо до сіна. Тому вони мекають по поводу і без повода.
О, коти вже там пішли. А воно наче й туманом сідає на лице.
Така паморозь.
А ну я зараз до вас підійду. Варвара, це в тебе такий голосок? А, Варвара он лежить, це все барани. А, у неї такий голосок. Це все барани. То минулорічні три і Шоні Джоні наш баран. Шоні, Шоні, там сіно, а там щось копошаться і вам дадуть. <laughs> Ого. Шоні. Ух, який він кру. О, повернув голову. Шоні. Як справи? Петруська. Петруська. Петрусці вчора рік був. <laughs> Ой. І рік тому від сьогоднішнього дня почалася катавасія з молокогодуванням. Петрушка. Як він у нас такий вийшов білий увесь, у нас усі вівці такі ж, бачите.
Ти дивись, не закривай, бо тоді вони нікуди не вилізуть.
Коти нікуди не вилізуть. Нутелла, нутелла.
Нутелла вийшла, а там
О, несуть вам сіно, несуть. Ух, ой-ой. Вон дивіться.
Це просто пересторога стоїть. Це не... Їх ніхто спеціально їх ніхто не лупить і не б'є. Ну просто без неї до цього вже не зайдеш. Е?
Це для щирої розмови з Шоні Джоні. Ти, ти, ти. Ой, думала, обмину.
<laughs> Штани можеш не надівати чисті.
Ой, да як же зжимають дуже туго, матір Боже. Це сіно, де висипана в нас кукуруза, і кукуруза висипана на таке рядно. І рядно притулилося до сіна, і ще чоловік придавив колесами, великими колесами із трактора, чи хто знає.
А давай сюди, а то он диви не залізуть, бідні.
І що? І чую, сьогодні вранці пішла ягничкам тим, що в сараї з ягнятком, по м'якесеньке добре сіно. Чую, щось пищить. Я ті колеса подкидала, откинула ту тряпку, а там нори. У сіні нори.
Мишки.
І у тих норах пусті качанчики. Тягають качанчики і їдять. Да добре, як миші, а не криси.
Ну да.
Бо миша б наче б і не потягла цілий качан туди. Так я оце пішла, кажу чоловіку, я колеса подкидала, а ну давай откинемо ті качани. Ряднину захватили, да откинули разом із качанами. І набрала оце сіна звідти, воно вже пересічене трохи мишами. Та ні, запаху такого немає, щоб наче.
Ну, воно не цвіле нічого.
Ні, ні, воно не цвіле. Так оце.
Ти подивися, як упирається ногою, щоб його не двинули.
Вони вже погодовані. Вони погодовані вже й напоєні, й буряк поїли, і черпак кукурудзяної дерті, і сіна клала. Це б уже б, якби я не приходила сюди
А Варвара вже лежала.
до того сіна, так уже б я їм нічого не давала. Ну, раз уже прийшли, мекають, так я набрала, хай переїдають. Іди, йди сюди, іди.
А я оце не можу зрозуміти, що ні, Джоні. Я дивлюся по вовні, ніхто на тебе не похожий. Ти ж подивися, яка вовна, структура вовни. О, Боже, йде на розмову. Привіт.
То я з ним розмовляю, водичку п'ю, я з ним по душам розмовляю.
Не до такого, що боюсь прямо до смерті.
Він мене не бив, накивувати накивує, ну він мене не бив.
Стригтись будемо? Ох, шуба яка.
Оце ж оцей апарат вже для щирої розмови, я ж кажу.
Дивіться. Дивіться, яка шуба. Суха.
Соні Джоні, як тобі живеться у нас, розкажи. Я не боюся, щоб не заходить і навкидьки їсти кидать.
Я ж кажу, немає страху такого, що.
Ну, є, ну, якщо він уже так себе поводить, чуть-чуточку агресивно, ну, оце в мене для цього, а бить я їх не б'ю. Буває, він що й напуває, що Водою
Ух ти!
він накивує.
У нього спина гарна, квадратна.
А ну давай, одійди, хай він іде сюди, бо то такий баран, він і по мамці, по чорнушиці катався, він любить, аби кататися. Йому ото його місто зайняли. О, диви, і все.
О, все. Ось Варвара наша. Ай, красунька яка.
Тут добріше, Варвара.
Як м'ячик кругленька.
Учора нашому Петрусці, он він залишився, був рік.
Ага, я казала. Рік. Ох.
Я розкажу вам, люди добрі, на честь кого названий наш Петрушка. Може, хто буде й сміятися. Ну, ми називаємо честь тих людей, які народилися в цей день або померли. І от учора був день народження
Ти подивись, там не таке.
нашого дяді Петі, так ми звали, мого щирого друга.
Так, це вже занадто.
Ідіть. Он, ідіть їжте. Поставила відро, вони лізуть. Нашого дорогого зятя, зятя моєї мами, чоловіка моєї старшої сестри. Він родився 11 лютого 1952 року. Але, на жаль, його вже з нами немає і давно немає. Хто б міг подумати, що мама моя родилася 1934 року, а він 52-го. Був добрим, гарним зятям. Бачите? Він знаходив спільну мову з усіма. З усіма. Ніколи з ним не було ніяких лайок, спорів, переспорів. Він був дуже тихою, спокійною, веселою людиною. І вони померли з різницею в один. У два числа мама померла 15 серпня, а він 17 серпня. Мама в неповних 67 років, а він у 49. Страшна хвороба забрала його. Тому, коли народилися вівці 11 лютого торік, і Вікуся не прийняла цього баранчика, як же ми його будемо звати? Я кажу, сьогодні родився наш Петя. Давай назвемо його Петрушкою і будемо його згадувати кожного дня, хоча й і без Петрушки він у моєму серці, в моїй душі, кожного дня і кожну минуту. Це був дуже гарна людина.
Водопадик дзюрить.
Туалет. І їсть, і в туалет іде. Вчора було його земне день народження.
А на нас поглядає. Я оце думаю, а Шоні такий здоровий, наче я стригла, він менший був в тому році.
Я знаю, що в нас є підписниця і глядачка із тих сіл, де він жив. Можливо, вона навіть пам'ятає його.
Назаренко Петро Григорович. Може, хто знав цю людину, пом'яніть незлим тихим словом. Це вам уже лишня пайка попала. У обіди не приходитиму.
<laughs> Ми погукаємо, каже. Які в нього ноги стали товсті. Такий він уматернів. У цих, диви, молодняка, диви, які ножки.
Здається, колись я казала, що Шоні Джоні буде 3 роки. Ні, мені наче по записях я подивилася, здається, йому в березні буде 2 роки.
Оцьому Шоні?
Да.
3. Буде 3. Ні? 2? Та не може бути. Я його в тому році вже стригла перший раз чи другий. Так що 2 оце буде йому.
Мені здається, що 2. Ну ось подивлюся ще там, де в мене.
Так оце такий він крупнючий став.
Їсть за трьох дурних і нічого не робить. Що йому?
Я думала, йому два.
Що, дітей годує чи що?
А оце тепер, да, якби йому було 3 роки, то він би оце вже народився. Раз, два. Так я б уже його 2 рази стригла, якби 3 було йому.
Так, а ти стригла тільки раз його.
А я стригла тільки раз, знаєш.
2 йому буде в березні місяці.
Так нічого собі він у той укомплектував собі раму, які он ноги, які біцепси.
Ось який вітер, бачите аж.
Нічого собі.
Вітер гарний, тут трошки за сараєм затишок, а там...
Отам лежать йому хорошо.
Ні, там йому затишку лежать.
Так он що? А я думала тобі 3, а ти такий у нас. А? Ой, ти мене залишила. Він на мене моргає. Я помстюся. Я помстюся з ножницями.
Аби не з ножем.
Аби не з ножем.
Ось який вітер задимає.
А? Все, гуляйте. Ух. Дуже багато людей зараз пишуть, що як їм уже набридла ця зима. Безкінечно вона тянеться. Просто вже хочеться отут іти і ожинку щипать.
Майте, люди, добрі терпіння на все свій час.
Скоро. А там малинка он виглядає.
На те й дані пори року, щоб ми цінували
Якщо все хорошо і вона прижилася, Гленкоу, малина, то буде трошечки саджанців.
кожний день. Он яка купа навозу, весна чекає. Наче й хазяйства немає, а гноянка росте не по днях.
Туман он який вдалині.
І не заїдеш сюди.
Нам не вгодиш. То мороз був великий, плакали, руки мерзнуть. Тепер трошки потепліло, да гарно потепліло. Сирість, бачите, яка, дерева чорні, туман, туман. Давно туману не було.
Угу. Ну, може, воно вже одморозить і в травні не буде заморозків, да в червні.
З понеділка там знов на 3 дні морози і мінус 20 стоїть. Сьогодні в нас четвер. <laughs> Щоб не помилитися.
Щоб не попутатися, який день.
12 лютого взагалі-то. А з понеділка там знов стоїть по синоптику 3 дні. Трошки менший, трошки більший і мінус 20 на один день на якийсь.
І таке зучудили ми, оце дивися, трактором великим і не заїдеш нагрузить. Тут слива, а там конструкція з люфи.
Розібрати ту конструкцію і все. Люфу можна посадити, я бачила, люди садять отак просто. Одну стойку зробити, як на огірки, і все, а те розібрати. Ми ж думали, буде з неї діло, а воно, погода не дозволяє розвести таку,
Да.
виростити таку рослину.
Ні, вона просто не вистачає їй.
Ну, яка різниця?
Чуть-чуть не вистачає, щоб дойти до кондиції. Хліб повезли. Так, ідемо ми в двір. Мо там нам світло дадуть.
А в мене тісто на пиріжки сходить, тому я пішла.
Все. І я пішла. А їдять. О, там он курочки пішли. Не нароблять біди.
Усіно, іди закрий і вижени.
Ага.
Вони там не нужні, бо ще яйця підуть нести туди.
Так, подовблися трохи, виходимо. О, подивіться, яка шишка шикарна. О, тут. Менеджер тут ловить мишей. Давай, давай. Так що тебе закрить? Ти чуєш? Не знаю. Якщо закрить, да? Ні, не вилізе він, тут скрізь сітка. Пішли. Бо я про тебе забуду. Пішли. Це менеджер. О! Ви в мене поснідали. Ну що, ну покажіть. Ну красивий, красивий. Красивий. Ви отут родилися. Ось ваш ящик, в якому ви родилися. Біжи. Ні-ні-ні, ні. Все.
Лучше йди в хату грійся. А, та він вилізе. Ну, іди як хочеш. О, подождіть. Так це Тихьона, я менеджер. А. Ой. От чудо. Той уже заліз, я не почула й коли. І Тихьон заліз. Ну, гуляйте, хлопці, я бачу, є дирочка вам. Все. Щоб по три штучки було з кожного. Мишей. Десь і нутелла тут. А що їм? Прийшли, поснідали в хаті. Ку-ку. <laughs> Веди свій батальйон. Так, всім гарного дня. Піду і я.